Привіт! Якщо болить коліно, можна зробити таку вправу. Викликати скручування в колінному суглобі під напругою для того, щоб стимулювати зв'язки колатеральні, які йдуть назовні, з внутрішньої поверхні і з наружної поверхні, і ті зв'язки, які йдуть всередині, крестоподібні зв'язки. Можна зробити це так. Наприклад, я хочу пропрацювати з цим коліном. Я стою і намагаюсь розвернути стегно всередину до тих пір, поки не відчую, що скручується суглоб всередині. І декілька таких пружиничих рухів, якщо я стою на правій нозі, то в ліву сторону, в лівий бік. І в цей же час ми повинні відчути, що дуже сильно напружується сідниця. Можна сюди покласти долоню, щоб відчути, що вона включилась. І це один ще фактор додатковий, який допомагає стимулювати усі м'язові ланцюги, які працюють з нашим коліном. Також, якщо хочете, можна зробити в протилежний бік, повернути коліночку назовні. Тож до тих пір, поки відчується тут якась така скручувальна сила, і зробити декілька пружинчих рухів в інший бік. Але більш за все мені подобається отакий внутрішній, ну ви поекспериментуйте. Одну коліночку можна попрацювати, якщо дві колінки відчуваєте погано, то можна і іншу. Також стаємо на ножку, фіксуємо стопу і робимо рух у стегні, напружуючи сідницю до якогось бар'єру, і потім декілька разів таких пружинячих м'ягеньких рухів. А потім можете перевірити, якщо колінко боліло, як вона себе почуває після вправи.